Вінниця спортивна – така назва виставки, яка відкрилась в одному з торговельно-розважальних центрів міста. Впродовж півроку спорткомітет міської ради збирав фотографії вінничан, які вони зробили на різних спортивних подіях міста. На виставці представлені найкращі роботи, на думку журі. Ми їх бачили. З майже 200 робіт, надісланих до спорткомітету, на виставку потрапило 40. Ось ці фотографії, які, на думку журі, відповідають умовам конкурсу.
Були різні номінації: це креативність, тематичність до спорту, тематичність до міста Вінниці.
Це Оксана Колієва, спортивний фотокор, одна з переможців конкурсу. А це її робота – кадри з чемпіонату міста з водного слалому.
Это снято с берега, и тут просто использован телеобъектив, который применяется для съемки спорта и который приближает объект к, скажем так, фотографу. Поэтому получается как бы близко, и видно эмоции, видно, с каким, значит, усилием человек и с каким желанием он это все делает. Второе, это был чемпионат, который проходил на спортивной базе «Нива». Причем чемпионаты проводятся там практически круглый год. Вот тут видно глыбы снега, вот мяч в воротах, вот же. То есть это пропущенный гол.
Авторам цих фотознімків від 15 до 65 років. Усі фотографії з різних спортивних змагань, які відбувались у Вінниці.
У мене сьогодні не дуже добрий настрій, але я вашими фото підняла настрій. І я сьогодні, мене здивувало це фото, де багато вінничан, я думаю, вони хочуть вести здоровий образ життя, вони дійсно люди, які хочуть жити в здоров'ї, мати здоров'я, мати гарні фігури.
Головна ціль – це пропаганда фізичної культури та здорового способу життя.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».